Вінничанка Наталія Іванівна за кілька днів святкуватиме шістдесятиріччя і вже готується до виходу на пенсію, бо ж за спиною вже має понад тридцять років стажу.
Я прийшла подавати документи на пенсію. Надіюсь на дуже хороше пенсійне забезпечення. Пропрацювала я сорок два роки, це сюди входить п'ять років інституту.
Для цього зібрала усі необхідні документи.
Трудова книжка, паспорт, ідентифікаційний код, диплом.
Цьогоріч вийти на пенсію у шістдесят років зможуть лише ті, хто має мінімум тридцять років страхового стажу. Відповідні зміни запрацювали з першого січня.
У вісімнадцятому році був прийнято рішення, що для виходу на пенсію у шістдесят років чоловікам і жінкам сьогодні потрібно необхідна кількість стажу, яка протягом десяти років зростає. І в дві тисячі двадцять третьому році така кількість страхового стажу складає тридцять років. Чому ми називаємо це коридором? Тому що до двадцять восьмого року необхідна кількість стажу буде потрібно і чоловікам, і жінкам тридцять п'ять років.
Якщо ж у шістдесят достатнього страхового стажу немає, громадяни можуть вийти на пенсію у шістдесят три роки. За умови, якщо офіційно пропрацювали не менше двадцяти. Або ж у шістдесят п'ять років, тоді для виходу на пенсію потрібно хоча б п'ятнадцять років стажу.
Після дві тисячі четвертого року запис в трудовій книзі не є підставою зараховувати людині страховий стаж. Єдиною підставою для зарахування страхового стажу є сплата страхових внесків в розмірі не менше як мінімальний. Тому стаж із трудового змінив свою назву на страховий. А ми розуміємо, що якщо ми не застрахувались, ми не можемо розраховувати на страхову виплату.
Тим, у кого термін виходу на пенсію вже наближається, у відомстві радять потурбуватися про необхідні документи завчасно. Зокрема, оцифрувати трудову книжку, аби уникнути додаткових проблем. І хоча б за рік до моменту оформлення звернутися на консультацію до спеціалістів.
Коли ми оцифрували трудову книгу і всі дані у нас є, ми можемо оформити наперед заявку на автоматичне призначення пенсії. І коли настане пенсійний вік, то людині взагалі не потрібно звертатись до пенсійного фонду.
Якщо ж для виходу на заслужений відпочинок не вистачає певної кількості років, їх можна докупити. До того ж у два способи – придбати стаж на майбутні періоди або лише ті місяці або роки, яких не вистачає.
От у нас сьогодні момент призначення, ми бачимо, що нам не вистачає два місяці або п'ять місяців. В такому випадку ми одноразово можемо ці місяці докупити, повертаючись за якийсь період назад, де ми не працювали. Якщо ми купуємо Стаж одноразово назад, то в такому випадку застосовується коефіцієнт два. Це близько дві тисячі дев'ятсот гривень.
На консультації або ж для подачі документів можна звернутися до будь-якого сервісного центру фонду, незалежно від місця проживання. Ці ж послуги доступні і в онлайн-режимі на веб-порталі Пенсійного фонду України.